Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Волині лікарі врятували зір хлопчику, який проштрикнув собі око. У Луцьку та Нововолинську відновили електропостачання, а Ковель залишається без світла. Чергове здорожчання продуктів харчування, що підскочить у ціні. Прогнози експертів. Ворог не припиняє спроб зламати українців черговими енергетичними атаками. Учора, в день саміту Великої Двадцятки, російські окупанти вдарили по Україні крилатими ракетами повітряного та морського базування. До чергового терористичного акту вони залучили 14 літаків ракетоносців стратегічної авіації, кораблі Чорноморського флоту Росії та іранські ударні дрони «Камікадзе». Загалом випустили понад 90 ракет. За попередніми даними, ППО знищила 73 ракети та всі 10 дронів «Камікадзе».
Учасники G19 робили свої заяви. А потім в Москві вирішили, що можуть знову спробувати терором досягти того, чого дев'ятий місяць не можуть і не зможуть досягти. 15 годин 24 хвилини. Ракета. Київ. І по всій країні.
Внаслідок обстрілів близько 10 мільйонів українців залишилися без світла. Найбільше на Харківщині, Житомирщині, Київщині та Львівщині. Внаслідок ударів автоматика відключила кілька атомних блоків на двох станціях. Це прораховані наслідки, тож ворог точно знав, що робить. Під час масованого обстрілу України дві російські ракети залетіли у сусідню Польщу. Це сталося на зерносушарці у Пшеводові, що за 8 кілометрів від кордону з Україною. Двоє людей загинули. У Польщі терміново скликали Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони, де ухвалили рішення підвищити боєготовність війська після вибуху поблизу кордону з Україною. До слова, через деякий час після інциденту у Польщі офіційно визнали, що ракета, яка впала у них на території, російська, і викликали до себе посла Москви. Також у зв'язку з інцидентом польський уряд вивчає наявність підстав для застосування 4 статті договору НАТО. Вона каже про те, що сторони консультуються одна з одною кожного разу, коли, на думку будь-якої з них, їхня територіальна цілісність, політична незалежність або безпека перебувають під загрозою. До слова, ця стаття не передбачає військової участі інших країн НАТО.
У США ж поки беруть час, щоб зрозуміти, що сталося в Польщі. Для Америки важливо визначити, чи було падіння ракет у Польщі випадковістю чи навмисною дією. США не прагнуть ескалації ситуації, заявили в Держдепартаменті. Відреагував на інцидент і Володимир Зеленський. Він нагадав, що російський терор не буде обмежуватися державними кордонами України і терористів треба вчасно ставити на місце. Президент закликав Захід до дій та висловив співчуття братньому народові.
Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО. Це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти.
Будемо зі світлом та теплом. У Луцьку, а також у селах Луцького району вже відновили електропостачання. Нагадаємо, аварійне вимкнення електроенергії було застосовано по всій території Волині. Вночі в обласному центрі працювали енергетики. Наразі відновлюють роботу котелень на вулицях Карбишева та на Декабристів. Запускають котельні також у Нововолинську. Світло та водопостачання вже повернули. Школи і садочки, повідомляє міський голова Борис Карпус, сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Натомість у Володимирі навчання проходитиме дистанційно, якщо буде світло. Якщо світла не буде, навчання відміняється. Садочки сьогодні не працюватимуть. Через ракетний обстріл без електроенергії змушені залишатися жителі Ковельського району. За словами голови районної військової адміністрації Ольги Черен, енергетики зроблять все можливе для відновлення електропостачання. Утім, радять набратися терпіння. Поки енергоживлення не буде, про повітряну тривогу сповіщатимуть локомотиви залізниці. Початок позначатиметься 3 хвилинами звукового сигналу, і впродовж однієї хвилини локомотиви сигналитимуть про відбій тривоги. У міськрайонному суді Луцька розглядатимуть справу переселенця, якого звинувачують у підтримці збройної агресії Росії. Мешканець Лисичанська Луганської області приїхав на Волинь у березні. У суперечці з місцевими жителями він нібито говорить про громадянську війну на Донбасі, а не про російське вторгнення. Як же насправді чоловік ставиться до подій в Україні та що думає про країну-сусідку? Дивіться далі.
Микола Шолковий – переселенець з Лисичанська Луганської області. Переїхав до Луцька у березні, відколи Росія розпочала повномасштабну війну. А у суді чоловік опинився через звинувачення у виправданні та заперечення цієї збройної агресії РФ. У розмові з нами чоловік говорить, що на нього звели наклеп.
Як я можу до російської агресії якось погоджуватись положительно? І У мене наоборот негатив повний до них. І то, що на мене наговорять, це для мене очень, очень образливо, так як я півжиття в службі українському народу.
До 24 лютого чоловік працював рятувальником. Розповідає, упродовж 8 років на Сході бачив різне та неодноразово гасив пожежі після влучань ворожих ракет, рятував людей. Тому, певнить, ставлення до Росії у нього категорично негативне.
Я 8 років був ада. Я так скажу вам прямо. Я був і в зоні АТО, і в зоні ООС, я був і на війні, я приїхав звідти.
Утім, у Волинської прокуратури є факти, які підтверджують, що у розмовах з місцевими людьми чоловік говорив по-іншому. До слова, їх розглядатимуть вже на наступному судовому засіданні.
Встановлено, що чоловік, виїхавши на територію Луцького району як внутрішній вимушений переселенець з місць ведення бойових дій, отримавши прихисток і соціальні блага, у розмовах з місцевим населенням заперечував російську агресію у Луганську з 2014 року, переконував у наявності винятково внутрішнього громадянського протистояння політичних опонентів та громадськості.
Микола розповідає, що цей інцидент стався у хостелі, де він проживав весною, але про деталі ситуації відмовився говорити.
Я вважаю, що мене просто дискримінували, то що я приїхав з Східної України. І з деякими місцевими хлопцями от була така суперечка. Ображали в плані це словом, що я сепаратист, просто з того, що я зі Східної України. І не раз чув таке, що питали, чому ми тут, а їхні хлопці, які, ну, з Західної країни, воюють у нас, виходить, вдома.
Чоловік розповідає, що приїхав до Луцька у березні, бо має тут знайомого, і через те, що його нібито звільнили. Його ж частина залишалася у Лисичанську довший час. Нагадаємо, росіяни зайшли в місто 3 липня. Зараз луганські рятувальники дислокуються у Дніпрі.
Я був звільнений і зараз знову працевлаштуватися. В ДСНС сказали, що нема місць поки що.
Зараз чоловік знайшов роботу у місцевому СІЗО, але на час судових процедур відсторонений. У нього є син, який наразі також в Україні з колишньою дружиною. Батьки залишилися в окупації, чи живі вони, чоловік не знає. Із звинуваченнями, які йому інкримінують, не погоджується. До слова, покарання за підтримку агресії РФ – 3 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Тож чим завершиться ця історія, повідомимо вам незабаром. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку лікарі врятували зір хлопчику, який проштрикнув собі око. Дитину привели в медзаклад з проникаючим рогівковим пораненням ока триденної давності. Батьки зволікали зі зверненням до лікарів, тому на момент поступлення у дитини розвинулось запалення ока. Ситуація ускладнювалась тим, що був пошкоджений кришталик, внаслідок чого він почав мутніти. Спеціалісти провели одномоментну мікрохірургічну обробку проникаючого поранення.
Наклали шов на рану рогівки, видалили мутний кришталик та імплантували інтраокулярну лінзу. Пацієнт виписався на четвертий день після операції з чудовим результатом. Гострота зору значно піднялась. Українцям, зокрема і волинянам, варто чекати чергове здорожчання цін на продукти. У найближчі 2 місяці зросте вартість тих товарів, виробництво та зберігання яких потребує великих затрат електроенергії. Про це інформує 24 канал. Перш за все, це м'ясні та молочні продукти, а також кондитерські вироби. Також подорожчає аграрна продукція, яка взимку потребуватиме додаткових витрат на зберігання. Тоді як гречка, навпаки, здешевшає. Найближчим часом ця крупа буде коштувати приблизно 60-55 гривень. Дефіциту будь-яких продуктів експерти не прогнозують, якщо ж, звісно, люди не почнуть панічно спустошувати полиці. Волинські медики надають екстрену медичну допомогу мешканцям звільнених населених пунктів Херсонської області. От, власне, і фото звідти, які опублікували на Фейсбук-сторінці Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Робота на звільнених територіях продовжується. Підтримуємо всебічно, допомогу надаємо безвідмовно та у максимально можливих межах, написали медики. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинські і польські митники викрили підприємство, яке намагалось здешевити на ввезенні автохімії. Восени на Волині висадили 300 гектарів лісу. Аби було затишніше, в дитсадку на Волині розмалювали укриття. Волинські митники спільно з польськими колегами викрили недобросовісне столичне підприємство. Компанія щосили намагалася зекономити на ввезенні автохімії. Зафіксувала 11 епізодів імпорту, в яких дані у польських та українських деклараціях суттєво відрізнялися. Загалом на занижені вартості підприємство не доплатило до державного бюджету понад 800 тисяч гривень. На них уже склали протокол та відкрили провадження. 300 гектарів лісу – саме таку площу засадили молодими деревами цієї осені на Волині. Над корисною справою працювали тисячі волинян, адже в рамках різноманітних акцій відновлювали ліс у різних куточках області, приїздили представники влади, громадських організацій, військові, студенти, колективи державних та приватних структур та школярі. До слова, серед культур найбільше висадили дуба, сосни та ялини. Нині готуються до весни, збирають лісове насіння. Уже зібрали понад 28 тонн.
З каплички у центр допомоги переселенцям. Горохівська святиня завдяки польським волонтерам перетворилася у гуманітарний центр. Благодійники надсилають сюди продукти харчування та засоби гігієни. Усе це формують в пакунки і роздають внутрішньо переміщеним особам. Знаний в Україні фермер із Донеччини Сергій Свириденко будує на Волині козячу ферму та завершує облаштовувати сироварню. Коли господарювати в Краматорському районі стало небезпечно, чоловік орендував скотовоз та евакуював 150 кіз у волинське село. Наша знімальна група була у гостях фермера-переселенця, тож більше дивіться далі.
Мань, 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 мань. А, дивись, без жовті.
Так фермер Сергій Свириденко гукає своїх кіз, яких у нього 150. Їх посеред гектарів лугу волинського села ми шукали хвилин зо 20. І кози, і їх господар не місцеві. Вони із донецького села Іванопілля Краматорського району. Там, на Донеччині, Сергій Свириденко мав велику ферму. Вигодовував курей, гусей, качок, понад півсотні свиней. Але найцінніше для нього – кози. Саме вони приносять і хліб, і до хліба. Господарство чоловік завів, коли повернувся з війни. Він ветеран АТО. Коли справа пішла, відкрив сироварню і почав виготовляти елітні сири. Та з початком повномасштабної війни працювати на Донеччині стало небезпечно. Прийняв рішення евакуювати 150 кіз на Волинь. На територію майбутньої ферми без господаря не зайти.
Аделька в нас родом з Соледару. Да. В Соледарі вона народилась.
Це приміщення колишнього колгоспу, що зовсім скоро Сергій Свириденко обладнає під ферму. Нині тут застаємо козенят.
Хтось ходить пастись, хтось не ходить, бо, ну що не ходить, бо вони теж не хочуть докупи триматися, поки що такі складнощі. Ну, цапики тут у нас на Великодень підуть, а кізоньки будуть запліднюватися вже в квітні місяці.
У планах фермера розділити цю величезну будівлю на декілька умовних кімнат.
Тут буде приміщення для дойних кіз, тут буде ще роділка для беременних самих, для самих беременних. І потім для малюків будемо розділяти на три секції за віком.
А у цій кімнаті невдовзі стоятиме дійний апарат на 4 кози. Його чоловік купить за грантові кошти. За словами фермера, відсотків 50 грошей, витрачених на бізнес, приносять саме гранти. Тобто фінанси, надані міжнародними донорськими організаціями. Днями чоловік виграв 1 мільйон гривень від програми фінансування «Варто 2.0». Це конкурс, організований Українським ветеранським фондом. На фермі Сергій Свириденко працює не сам, має в штаті доярку. Вона теж із Донеччини.
Але в неї зараз роботи по дойки нема. В неї буде основна робота, коли почнуть катитися кози. Кози молоко не дають же, в них рано закінчився в цьому В цьому році молочний період із-за стресу.
А на козячому молоці тримається чи не весь бізнес Сергія Свириденка, тож нині трохи скрутно, каже. Поки кози не дають молока, займається облаштуванням сироварні. Орендував невеличке приміщення в селі Горянівка. Йдемо у святую святих, кладову, де зберігається сир.
Маленька головка – це козині сири, це в основному качота. Качота в нас є в деяких виглядах, тобто вона з різними травами і спеціями. Тут на срізах можна побачити.
Це все ще донецькі запаси, виготовлені у сироварні в Іванопіллі.
Ми переробляли десь до 500 літрів молока. Тут на сьогодні день, якщо працювати в дві зміни, ми в принципі теж маємо змогу 400 літрів переробляти. Ось, але якщо буде попит, ми можемо працювати і в три зміни.
До слова, знаний фермер в Україні не лише своїми сирами. Чоловік виготовляє також сметану, вершкове масло, йогурти та м'ясні вироби. До прикладу, махан.
Бачите, видно, які має бути шматочки, цілі шматочки великі і великі шматочки кінського жиру. Там ще у нас залишилось кінське сало. Ми його заб'ємо на той тиждень з кінським філе. І це в нас називається курхан.
А це бринза. Її пан Сергій виготовив вже тут, на Волині. Поки пригощає нашу знімальну групу своєю продукцією, вмикає старе відео, аби показати свій дім та господарство там, на Донеччині. Як закінчиться війна, каже, назад кіз не повезе, лишить ферму й виробництво тут. А в планах, зізнається, відкрити крафтову сироварню ще й в українському Криму. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Аби було затишніше, в дитсадку на Волині розмалювали укриття. Працівники Романівського та Звірівського дошкільних навчальних закладів розмалювали відремонтоване підвальне приміщення. Тут є яскраві малюнки казкового містечка з повітряними кулями, парадом планет, чудернацькими деревами та квітами і тваринами. Зазначу, що невдовзі у цьому дитячому садочку загомонять малюки, бо заплановано відновити освітній процес в очному режимі. Тим часом дві лікарні на Волині змушені облаштовувати укриття після вироку суду. Йдеться про медзаклади у Луцькому та Камінь-Каширському районах. Сховища там у неналежному стані і не виконують свої функції, однак ремонтувати їх ніхто не брався. Після позову Луцької та Камінь-Каширської окружних прокуратур суд зобов'язав лікарні врешті привести укриття у стан готовності. Співак із Луцька Дмитро Монатік під час масованого ракетного обстрілу України заспівав у бомбосховищі Охматдиту. Відомо, що артист навідався до дітей, які перебувають у лікарні. Під час його концерту в медзакладі почалася повітряна тривога та стали чутні вибухи. Тож увесь персонал разом з пацієнтами медзакладу змушені були спуститися в бомбосховище. Там і продовжив свій виступ Монатік.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію, допомагайте армії і до зустрічі!